Тебе образ такої є е, Мимрівни, такої вчительки, яка там любить хамити. Просто це дуже близько, це дуже знайомо. От.
Ну, навіть не зовсім хамити, це така явна пародія на реальних вчителів. Тобто, типу, ти, ну, не взяла, ти, може, десь там...
Я би сказала, це сатира, напевно.
Угу.
Так, так, ну, типу, ти ж місцями гіперболізувала, щось до...
Ну, звичайно, так. Місце...
Ти, от, е, то, я просто продовжу питання Вадима.
Так.
Твій образ оцієї мимрівни вчительки, він ма, буде ще з тобою довгий час? Чи ти плануєш, можливо, додати, крім цього образу, ще якийсь новий, щоб е, якось е, по-іншому вистьобувати?
Ну, дивись, я постійно стараюся якісь нові додавати образи, бо я розумію, що людям, напевно, трошки набридає. Але кожного разу, коли я показую якийсь новий образ, люди такі, а коли Мимрівна буде?
Угу.
А де Мимрівна? А буде Мимрівна? А ми хочемо на вчителів, пародію вчителів. І я думаю, я всього лише вчилася в школі одинадцять років. одинадцять?
Угу.
Розуміємо, так?
В тобі...
Це новий правопис.
Е, не переживай, не переживай, я говорю двісті постійно, так що.
Ні-ні-ні, то, то, то в ній Мимрівна проснулась, знаєш.
Так, так, то мені Мимрівна заговорила. От, і, ну, в мене, я не знаю, чи в мене назбирається стільки приколів, щоб вгомонити у цей давай нам ще, давай нам ще.
Ну, це звідкись пішло, це якась твоя вчителька, може, там зі школи, чи.
Дивися, скинула донат директор моєї школи п'ятсот гривень.
Ага.
Так.
Я думаю, це щоб заткнути мені рот. Чисто отак.
Вот, вот ціна мовчання.
Але, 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 е, Божена Володимирівна, не в образу вам, ви дуже хороша людина, але, значить, е, власне, чому я сюди прийшла? У мене є вчителька з хімії, була, так? Е, вчителька з хімії, яка мене от просто вона ненавиділа мене.
Так.
Вона коли, вона просто, вона оце постійно якісь прислів'ями говорила, знаєш.
Так. Сім раз відмірь, один раз відріж.
Ну, та, е, то так як пасує на хімії, та, ну.
Чабан! Корона на голові, я в голові ніц нема.
Угу.
Така, добре, добре, пропустила.
Є таке, є таке.
Сім раз відмірю, один раз чабан.
Угу.
Вона така, Чабан, а ти спиш зубами до стіни? Досі не розумію, що це означає. І що, ну, вона якось просто накидувала от якісь
Е, зубами до спини, то певно, що можна і спину продуло було.
до стіни.
А.
Е, Вахнич не сильно орієнтується в прислів'ях.
Коротше, та, ну він така от людина.
Адаптація.
Коротше кажучи, вона мене просто ненавиділа. Я не, не розуміла ніколи чого.
А ну зараз візьми і скажи щось хімічці отако в очі.
Почекай, я, власне ж, хочу до цього підводу, підводжу.
Да. Це, від С два H п'ять О H нема ніякої це, побочних ефектів. Так.
Чекай. І от вона говорила, що мені постійно, Чабан, а ти з тими своїми о, хіхоньками, хахоньками. Ні, це не доб'єш в тому житті. Так от, Людмила Володимирівна, як вам таке?
<laughs>
Так.
Я на телевізорі!